Які можуть бути онлайн-кредити, коли розпис ніде не ставилася? Ну, багато хто вважає, що якщо я кредит отримав, ніде не розписався, тому на мене там і до суду не подадуть, і нічого не доведуть, оскільки там на папірці я свій підпис ручний не ставив. Тут я десь погоджуюсь, оскільки дійсно багато сайтів, які надають онлайн-кредити, вони повністю текст кредитного договору перед там його підписанням фактичним не надають позичальнику. Надається лише інформація про те, яку суму ти береш, на який строк і яку суму треба повернути. Звісно, ні про які там штрафні санкції, можливість автопролонгації, збільшення кредитів кредитор не зазначає. Але зараз таким чином, на жаль, склалася судова практика, що судам по барабану, підписували ви кредит, не підписували, будь-який договір, який можна навіть там в текстовому редакторі набрати і подати до суду, як правило, суди такі договори вважають дійсними, укладеними і таке інше. Ми, як адвокати, дійсно намагаємося витребувати оригінал цього електронного правочину, перевірити, чи дійсно на нього накладалися підпис клієнта, чи є там відповідна позначка часу, чи цей договір все ж таки відповідає вимогам електронного правочину. Але багато хто суддів просто дивиться на нас і каже, ну він взяв гроші, взяв, повинен віддати. Те, що він повинен віддати в 5 разів більше, ну хто його там, це його проблеми, хай віддає. І тому у суддів, на жаль, відношення по онлайн-кредитам не на користь боржника. Це треба розуміти і писати коментарі про те, що можна брати там онлайн-кредити тисячами і їх не віддавати. Ну, за такі коментарі, я думаю, треба давати по рукам, оскільки потім люди, на жаль, наберуться таких кредитів, шукають адвокатів, витрачають кошти і на адвоката, і на кредитора, і ніякого щастя від такого кредиту вже, на жаль, у людини і немає.